І далі про Росію, яку ви навряд чи бачили. Ми багато разів чули один і той же вислів, цитую, «Путін підняв Росію». Ми вирішили подивитися, як же це виглядає, і зважилися на сміливий експеримент. Юлія Дячук разом зі е, знімальною групою орендували будинок на колесах і поїхали в турне по Росії. Щоб нас не звинуватили в упередженості, обрали один із найпопулярніших напрямів у бік так званого Золотого кільця. Виїхали з Москви, далі на Суздаль, Нижній Новгород, покаталися по Заволжжю, а потім трохи північніше через Іваново повернулися у Москву. Сьогодні дивіться першу серію мандрівних заміток. І вибачте, якщо когось шокуємо.
сто кілометрів від Москви. З цієї точки ми починаємо активну фазу нашого дослідження на колесах. І навмисне будемо з'їжджати із центральних доріг, щоб і самим побачити, і вам показати, як і чим живе сучасна російська глибинка. А для того, щоб не бути прив'язаними до готелів і мати можливість заїхати туди, де ще не ступала нога журналіста, ми орендували будинок на колесах.
Какие планы, куда?
Нравится тебе название Дрюково?
Едем.
Дев'ять днів, понад дві тисячі кілометрів, десятки міст, сіл та містечок. Ми проїхали чотири російські області, спілкувалися із безліччю людей і побачили те, чого не бачили ніколи і ніде. І нічний автоекстрим у лісах тайги, і зворотній бік зразково-показової Суздалі, і навіть феєрична дискотека у глибинці Заволжя. Усе це невинні квіточки в порівнянні з тими ягідками, на які ми натрапили у російському місті Собінка. Це був другий день нашої мандрівки. Ми віддалились від Москви на якихось сто п'ятдесят кілометрів. Мою увагу привернули ось ці однакові будинки. Обшарпані, облуплені, частина вікон завалена усяким непотребом, а на інших – супутникові антени. Ой. В те, що у цих стінах хтось живе, не вірилось до останнього. Але на кухні, у відрах, як у далекому ес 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 ер, виварювались рушники, а на підвіконні сушилися мешти а-ля Гуччі. Однозначно тут хтось живе, подумала я і зустріла дядю Колю.
Мадам, дай десятку, а, если не жалко. десять рублей. Похмелиться надо.
Ну, держите. А что за десять рублей?
Ну, дай больше тогда, если не жалко.
Нет, а, а что за десять рублей можно купить?
сто грамм спирта.
сто грамм спирта?
Да?
А где купить?
Еще сейчас я напишу акт.
А я дам больше.
Давайте, скажи.
А пошли, не, пошли покажете.
Нет, ты отойди, пожалуйста.
Хорошо.
А то это... Руслан, можно минуту?
Місцевий Альфонс Микола віддасть мою десятку, у гривнях це три шістдесят, і вже за хвилину одному із нас стане значно веселіше.
По этой, как вот эти?
А ще за хвилину у коридор вийде Сергій, племінник і помічник місцевого бізнесмена Руслана. Він ходить у третій клас, йому десять.
А ты знаешь, что это такое?
Знает он.
Спирт? А ты знаешь, что его нельзя пить?
Они шампанского на Новый год нажрались. Рыгали тут дальше, чем видели.
Біля дверей цієї квартири я простою хвилин п'ятнадцять. За цей час підійде ще два клієнти. Один запевнить, що спирт не собі, а знайомим узбекам. Інший попросить у Колі нікому не казати, що той його тут бачив. Мене ж наостанок пустять на екскурсію в місцевий санвузол.
Заходите, пожалуйста, закройте.
Цією кімнатою тут усі дуже пишаються. Чому, ви зрозумієте згодом.
Сходите, вот еще там седьмой коридор называется, я не знаю, как он называется. Там вообще, это, там еще хлеще пить. Насрано, насрано. Все вот так сталактитами. Хоть волк, только волки не выли там.
Ну як після такого анонсу не зайти у сусідній будинок? Там мені пояснять, що місцеві називають їх коридорами. Усього у Собінці їх вісім, але п'ятий і сьомий особливі. У них немає каналізації.
Это наш туалет.
Вот.
Губернатор области сказал, что будут приобретать жилье нам.
Ходим на ведро. У нас вообще туалетов нет. А вот мы ходим на ведро и в окно выливаем.
Потому что у нас слива нет.
У нас некуда вообще лить.
Это что, вот прям в комнате это, да?
А где же? А то вот здесь, а. Садишься, наливаешь воды с хлоркой. И потом выливаешь в окно.
Прям в окно?
Да. А куда? На помойку нам нельзя. Вот сюда мы выливаем. Вот.
Якби камера передавала запах, ви би тоді зрозуміли, чому я не попросила продемонструвати цей пікантний процес. Замість цього тутешні жінки ведуть нас на оглядини комірок. Так вони називають свої кімнати.
Вот у нас нары. Это нары.
Нари – це саморобний другий поверх. Через те, що кімнати по двадцять, тринадцять, а деколи й десять квадратних метрів, у них там стоять ліжка або дивани і сплять діти або бабусі. Таке є майже в кожній комірці. Наприклад, у цій на тринадцяти квадратних метрах живе сім'я із п'яти чоловік. На нарах спить шестирічна Наталка.
Это твоя комната?
Все падает, все рушится.
Ці будинки збудували наприкінці позаминулого століття, у тисяча вісімсот якомусь там році. Зараз їх начебто визнали аварійними і вже не перший рік людей обіцяють відселити. А поки що за це комунальне пекло люди щомісяця платять на наші гроші більше тисячі гривень. Тим, хто відмовляється, примусово через суд вираховують із зарплат і пенсій.
Так и живем.
Чи довго їм ще так жити, я вирішила поцікавитись у місцевого градоначальника. Придумала легенду і пішла, як тут кажуть, в Білий дім.
Здрасте. Здрасте. Владимир Алексеевич, меня Юля зовут.
Я к вам в, это, в гости приехала в город. У меня тетя в седьмом коридоре живет.
Він мене вислухав, особисто для тітки пообіцяв щось придумати, але на масовому переселенні, принаймні найближчими роками, поставив хрест. І розказав, що в Росії не все так рожево, як розказують з блакитних екранів.
В стране кризис, денег нет, у нас режут все программы, и федеральные, и прочие, прочие обрезают.
Та навіть у таких умовах пенсії і зарплати у них вищі, ніж у нас. Наприклад, Оксана працює прибиральницею на фабриці і отримує в перерахунку на гривні понад чотири тисячі. Щоправда, квартплата та комунальні послуги цю суму добряче надкусують. Аня мені розказала, що за двокімнатну квартиру вони на наші гроші платять по дві з половиною тисячі гривень. І з собінськими зарплатами це нереально, тому вона на роботу їздить в Москву.
Три часа ночи встаю, чтобы мне к восьми приехать на работу.
Это какое расстояние?
сто шестьдесят два километра.
А если пробки?
Ну, значит, запаздываем.
Що таке московські пробки, ми сповна відчули на собі, тоді, коли шість годин виїжджали із міста.
Застрелиться можно.
Наш Вадим Іванович усе-таки витримав, але в Москву більше не хоче. А от щодо смертності, ситуація в Росії якась незрозуміла. Офіційна статистика говорить одне,
В России рождаемость впервые превысила смертность.
а люди у тій таки Собінці зовсім інше.
Было сорок шесть тысяч народу, а сейчас девятнадцать. У нас смертность превышает в два с половиной раза ежемесячно.
У наступних сюжетах дивіться про те, чому у Росії не варто з'їжджати із центральних доріг. Як під пильним оком президента відпочиває тамтешня молодь. Що вони думають про Україну
Они все равно лягут под Европу.
і на кого вішають усіх собак.
Эти толстые рыжие янки.
З Росії Юлія Дячук, Роман Сукач та Вадим Орехва, Т С Н Тиждень, один плюс один.